одинадцятого квітня тисяча п'ятсот дев'яносто сьомого року. Центральна площа Варшави перетворилась на театр жорстокості. Натовп зібрався подивитись на кривавий фінал історії найбільшого ворога Речі Посполитої – козацького ватажка Северина Наливайка. Його тіло четвертували, а голову виставили на палю на загальний огляд. Влада святкувала, вони були впевнені, що разом з тілом знищили і саму ідею повстання. Але вони помилялись. Вони вбили людину, але натомість породили привида. І цей привид виявився набагато страшнішим за живу армію. Вітаю на каналі «Незламна історія». Сьогодні ми проведемо справжнє розслідування, чи справді загинув Наливайко тієї весни, як легенда про його повернення роками наводила панічний жах на польську шляхту, і що виявилось небезпечнішим для імперії – живий гетьман чи його невмирущий дух. Додивіться це відео до кінця, і ви зрозумієте, чому деяких героїв просто неможливо вбити, адже їхня історія незламна. Щоб зрозуміти, чому привид Наливайка був таким страшним, треба спочатку зрозуміти, ким була ця людина за життя. І перше, що ми маємо усвідомити, він не був простим селянином чи розбійником, що раптово взявся за зброю. Северин Наливайко був продуктом своєї епохи, досвідченим воїном і людиною, яка бачила систему зсередини. Він народився у місті Гусятин, у родині дрібного шляхтича. Його брат Дем'ян став придворним священником наймогутнішого українського магната того часу – князя Костянтина Острозького. Завдяки цьому Северин отримав чудову військову освіту і став сотником надвірних козаків в особистій армії князя. Це не були звичайні селяни, це була еліта, професійні солдати, загартовані у боях з татарами. Наливайко знав тактику, володів зброєю і вмів керувати людьми. Він бачив, як влаштована Річ Посполита, знав її сильні та слабкі сторони, і довгий час він був частиною цієї системи. Але історія Наливайка, як і історія багатьох українських повстань, почалася з особистої трагедії та кричущої несправедливості. Польський шляхтич на ім'я Мартин Калиновський по-звірячому побив до смерті його батька і захопив їхній родинний маєток. Северин, як людина системи, спробував добитися справедливості у суді, але суди Речі Посполитої були глухими до скарг русина проти знатного поляка. Справу просто проігнорували. Саме в цей момент у Наливайку щось зламалось. Він усвідомив, що для таких, як він, закони не працюють, що єдиний закон, який поважає шляхта, це закон сили. Біль однієї людини став іскрою, що запалила цілу країну. Наливайко залишає службу в Острозькому.
І йде на Запорізьку Січ, єдине місце, де можна було зібрати армію для помсти. Але коли він почав свій похід, сталося дещо несподіване. До нього почали стікатися тисячі людей, не лише козаки. До нього йшли селяни, міщани, священики, всі, хто втомився від свавілля магнатів, від релігійних утисків після Берестейської унії, від безправ'я та злиднів. Особиста помста Наливайка миттєво переросла у щось набагато більше. Він став символом надії на справедливість. Його армія, наче степова пожежа, охоплювала одне місто за іншим: Брацлав, Бар, Луцьк, Слуцьк. Повстання розросталося з неймовірною швидкістю. Наливайко не просто грабував маєтки, він проводив свій власний суд. Він знищував документи, де були записані селянські борги, роздавав бідним панське майно і жорстоко карав тих, хто знущався з простого люду. Для українських селян він був месником та визволителем, для польської шляхти – втіленням апокаліпсиса. Кульмінацією його могутності став зухвалий рейд на Могилів, велике торгове місто на території сучасної Білорусі. Він захопив його, продемонструвавши, що здатен завдавати ударів глибоко в тилу ворога. Паніка охопила всю Річ Посполиту. Король Сигізмунд третій зрозумів, що це вже не просто бунт, це повноцінна війна, яка загрожувала самому існуванню держави. Проти Наливайка та його союзника, гетьмана Григорія Лободи, кинули найкращі сили – коронну армію на чолі з досвідченим полководцем Станіславом Жолкевським. Наливайко став ворогом номер один. Він був настільки могутнім, що, здавалося, ніщо не може його зупинити. Але ніхто, навіть сам Наливайко, ще не знав, що найстрашніша битва чекає на нього попереду, і саме її результат породить легенду про його безсмертя. Зіткнення двох армій було неминучим. Регулярне, добре озброєне коронне військо Жолкевського проти повстанської, хоч і численної, але менш організованої армії Наливайка. Вирішальна битва відбулась навесні тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року в урочищі Гострий Камінь, неподалік Білої Церкви. Козаки билися відчайдушно, але перевага у артилерії та кінноті була на боці поляків. Після кровопролитного бою повстанці були змушені відступати. Вони рушили на схід, до кордонів Московії, сподіваючись знайти там порятунок. Їхній шлях перетворився на справжнє пекло. За ними по п'ятах йшла армія Жолкевського, а в кожному місті їх чекали ворожі гарнізони.
Відступ тривав кілька тижнів. Разом з козаками йшли їхні родини, жінки, діти, старі. Це був не просто відхід армії, це була міграція цілого народу, що повірив у свого лідера. Кінець цієї трагічної подорожі настав біля річки Солониця, неподалік від Лубен. Тут козаки зупинилися і збудували укріплений табір. Вони оточили себе кількома рядами возів, викопали рови, насипали вали. Це була справжня фортеця на колесах, класична козацька тактика. Жолкевський не наважився на прямий штурм і почав тривалу облогу. Те, що відбувалося у таборі на Солониці, стало однією з найдраматичніших сторінок української історії. Два тижні десятки тисяч людей перебували у повній блокаді. У них закінчувалася їжа, вода, порох, почався голод, спалахнули хвороби. Польська артилерія безперестанку обстрілювала табір, завдаючи величезних втрат. Люди їли коней, собак, варили шкіряні ремені. В таких нелюдських умовах всередині табору почався розкол. Частина козаків, так звані реєстровці на чолі з гетьманом Лободою, схилялася до переговорів з поляками. Вони вірили, що якщо видати ватажків повстання, зокрема Наливайка, то іншим збережуть життя. Наливайко та його прихильники були категорично проти. Вони знали, що вірити обіцянкам шляхти не можна. Цей конфлікт досяг точки кипіння. Під час однієї з суперечок вибухнула бійка, і Григорія Лободу було вбито. Це ще більше поглибило розбрат. Зрештою, виснажені голодом і зневірені козаки, що підтримували ідею переговорів, схопили Наливайка та кількох його соратників і видали їх Жолкевському. Вони сподівалися на милість, але милості не було. Як тільки Жолкевський отримав у свої руки ватажків, він наказав своїм військам атакувати беззбройний табір. Почалася різанина. Тисячі козаків та їхніх родин були по-звірячому вбиті. Ця подія увійшла в історію як солоницька трагедія. Наливайка та його найближчих поплічників Матвія Шаулу та Шостака закували в кайдани і відвезли до Варшави. Їх возили у клітці по містах, демонструючи перемогу над бунтівниками. Суд був недовгим і передбачуваним. Вирок – смертна кара. І ось тут історія роздвоюється. Офіційна задокументована версія свідчить, що одинадцятого квітня тисяча п'ятсот дев'яносто сьомого року Северина Наливайка після жорстоких тортур четвертували. Це стандартна для того часу страта для державних зрадників. Його тіло розрубали на частини, а голову насадили на палю. Але в народі народилася інша, набагато страшніша і яскравіша легенда. Легенда про мідного бика. Згідно з нею, Наливайка спалили живцем у розпеченій мідній фігурі бика, а на голову йому поклали розпечену залізну корону. Цей образ був настільки потужним, що затьмарив офіційну версію. Чому?
Бо він краще відображав масштаб ненависті влади до Наливайка і той біль, який відчував народ. Ця легенда перетворила страту на акт мучеництва. Здавалося б, історія завершена. Лідер повстання страчений, армія знищена, народ заляканий. Річ Посполита могла зітхнути з полегшенням. Але саме в цей момент у попелі варшавського вогнища почалося щось нове, щось, чого ніхто не очікував. Почалося народження привида, адже смерть – це ще не кінець. Іноді це лише початок. Уявіть собі психологічний стан польської шляхти після придушення повстання. Вони перемогли, але ця перемога коштувала їм неймовірних зусиль, грошей і нервів. Наливайко змусив тремтіти всю державу. Його ім'я стало синонімом хаосу, руйнувань і смертельної небезпеки. І хоча його стратили публічно, у глибині душі у багатьох залишався ірраціональний страх. А що, як він повернеться? Цей страх не був безпідставним. Майже одразу після страти по українських землях поповзли чутки. Одні казали, що козакам вдалося викупити Наливайка з в'язниці, підмінивши його іншим в'язнем. Інші розповідали, що він дивом вцілів під час тортур і втік, щоб зібрати нове військо. Кожна така чутка, навіть найнеймовірніша, падала на благодатний ґрунт. Народ, пригнічений поразкою, відчайдушно хотів вірити у диво. Він хотів вірити, що їхній захисник живий. І влада Речі Посполитої сама підживлювала ці легенди. Чим жорстокішою була розправа, чим більше вони намагалися стерти пам'ять про Наливайка, тим сильнішою ставала віра в його надлюдські здібності. Вони хотіли його вбити, а натомість зробили його безсмертним. А потім почалося найцікавіше. Легенда почала матеріалізуватися. Через кілька років після страти на українських землях почали з'являтися люди, які називали себе Северином Наливайком. Це був феномен, який сьогодні ми б назвали феноменом самозванців або лженаливайків. Найвідоміший такий випадок стався приблизно через десять років після офіційної смерті гетьмана. На Запорізькій Січі з'явився чоловік, який стверджував, що він дивом врятований Наливайко. Він розповідав неймовірну історію свого порятунку, і багато хто йому вірив. Чому? Бо хотіли вірити. Його поява викликала справжній переполох. Самого імені Наливайка було достатньо, щоб знову почати збирати людей під прапори боротьби. Але найцікавіше – це реакція польської влади. Здавалося б, Вони мали всі докази його смерті. Вони могли б просто висміяти цього самозванця. Але вони цього не зробили. Навпаки, вони сприйняли цю загрозу надзвичайно серйозно. По всій країні розіслали накази про посилення пильності. У документах того часу ми бачимо панічні звіти місцевих старост про появу Наливайка і про те, що народ знову бунтує. Це найкращий доказ того, наскільки потужною була легенда. Навіть якщо шляхтичі у своїх варшавських кабінетах розуміли, що це самозванець, вони також розуміли, що для тисяч простих людей це не має жодного значення. Ім'я Наливайко перетворилося на бойовий клич, на символ, який міг підняти на нове повстання. Привид виявився набагато небезпечнішим за живу людину. Живу людину можна було вбити, ув'язнити, перемогти. А як перемогти легенду, що живе у серцях тисяч? Це і є відповідь на головне питання нашого розслідування. Чи міг Наливайко вижити фізично? Історична наука каже – ні. Шанси на це були практично нульовими. Публічна страта, сотні свідків, зацікавленість влади у його смерті – все це робить версію про фізичний порятунок майже неможливою. Але головний висновок нашого розслідування полягає в іншому. Це не має значення, бо справжнє воскресіння Наливайка відбулося не в його тілі. Воно відбулося у народній пам'яті. Його ім'я стало прапором. Кожен новий ватажок повстання, кожен, хто виступав проти несправедливості, в певному сенсі ставав новим Наливайком. Він перетворився на архетип, на вічний образ українського месника, який повертається знову і знову, коли його народ потребує захисту. Влада Речі Посполитої думала, що, стративши Наливайка, вони вирішать проблему. Але вони створили проблему, яка переслідувала їх ще десятиліттями. Вони хотіли поховати його ім'я, а натомість викарбували його у вічності. Вони створили собі безсмертного ворога, який продовжував свою війну ще довго після того, як його серце перестало битися. І ця війна ідей виявилась набагато важливішою за будь-яку битву, виграну на полі бою. Історія Северина Наливайка – це ідеальний приклад української незнищенності. Це історія про те, що ідея, яка запалала у серцях людей, стає сильнішою за будь-яку армію. Ворог може зруйнувати наші міста, він може вбити наших героїв, але він безсилий проти нашої волі до свободи. Століттями імперії та Річ Посполита, Російська імперія, Радянський Союз намагалися остаточно вирішити українське питання. Вони знищували наших лідерів – від Наливайка та Мазепи до Петлюри та Бандери.
Вони влаштовували геноциди, забороняли мову, переписували нашу історію, намагаючись переконати і нас, і весь світ, що нас не існує. Але щоразу відбувалося те саме диво, що і з Наливайком. На місці вбитого героя виростала легенда. Легенда, що ставала ще могутнішою і надихала мільйони на продовження боротьби. Кожен акт терору проти нас лише загартовував наш дух і робив нашу віру у власну правоту незламною. І сьогодні, коли новий ворог, спадкоємець старих імперій, знову прийшов на нашу землю, щоб знищити нас, історія повторюється. Вони думали, що захоплять нашу країну за три дні. Вони були впевнені, що ми здамося. Але вони не врахували одного. Привид гетьмана Наливайка воює разом з нами. Він живе у кожному воїні, що стоїть на смерть під Бахмутом чи Авдіївкою. Він живе у кожному волонтері, що віддає останнє для перемоги. Він живе у кожному з нас, хто відмовляється здаватися і продовжує боротися. Тому що Наливайко – це не просто історична постать, це символ. Символ того, що українців неможливо поставити на коліна. Нас можна вбити, але неможливо перемогти, бо наша ідея свободи безсмертна. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалось це розслідування, підтримайте канал «Незламна історія» лайком та підпискою. І обов'язково натисніть на дзвіночок. А в коментарях напишіть, історію якого ще українського героя, чия легенда виявилась сильнішою за його смерть, ви хотіли б побачити наступною. Борітеся, поборете. Слава Україні!